Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як скинути Android телефон через Hard меню. Для цього вимикаємо телефон. Віддаємо. Після чого вмикаємо ось через ці дві кнопки: кнопку вгору і увімкнення. Ось. Далі відпускаємо кнопку увімкнення і залишаємо тільки кнопку збільшення гучності. Ось. І тут, відповідно, кнопками-качалками натискаємо вниз і натискаємо кнопку вимкнення, що зітре дані. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!